Добрий день. Мене звуть Тетяна. Я харків'янка, я народилася у Харкові і прожила там все своє життя, і повномасштабне вторгнення я зустріла також там. Ну, Харків, він це таке місто, яке одне з найперших зустріло цей весь жах, і тому, ну, що сказати, для мене, ну, для всіх харків'ян, хоч я і не живу, тобто все почалося з Південної Салтівки, але все одно все це було, всі ці жахи. Ну, перша реакція – це було незрозуміло, і це було відторгнення, цього не може бути, це не з нами, і, і взагалі це, це якийсь, знаєте, такий сюрреалізм. Якщо е, брати мою роботу, вона така е, гілка троянди, троянди ну, це мої улюблені квіти, і для мене, е, знаєте, це такі спогади про ті часи, е, коли все було добре, коли не було навіть розуміння, навіть такого підозри на те, що ми все це, що наша країна пройде через весь цей жах. І харків'яни, ну, як прифронтові, як всі прифронтові міста, вони стикаються з... Ми постійно в цьому живемо, і для нас цей жах, він нікуди не... Він, він з нами завжди, вдень, вночі. І тому так важливо. Я не знала, що так важливо людям на, спостерігати щось прекрасне, щось красиве і відволікатись, і це дає надію на те, що майбутнє, воно, е, ну, це все закінчиться і дає не тільки надію, але і е, залишає, ми, ми залишаємось людьми. Е, знаєте, якщо коли постійно живеш в цьому стресі, то воно відмирає, всі такі от часточки серця, вони відмирають, тому що ми постійно, ну, ми ж як черствіємо. І мистецтво, воно дає змогу все-таки, щоб ми в собі, в собі, ну, щоб хранили всі ці часточки. Тому я дуже рада, що я на цій виставці <laughs> виставила свою роботу, що її бачили люди, і сподіваюся, що всім сподобалось. Дякую.